Відкривайте очі. Відкривайте очі. Ми йому даємо седативні препарати, він трошки, так він дуже буйний. Веде себе цілу ніч бідний. І сам не спав, і другим.
сімдесятивосьмирічний дід Дмитро тільки нещодавно вийшов із глибокої коми. Аби сам собі не нашкодив, його прив'язали за руки та ноги до лікарняного ліжка.
Травма голови, і вона, собственно говоря, і визвала оцей його стан на сьогоднішній день. Там е, забій голови, ні, головного мозку із субарахноїдальним крововиливом. Це таке, да. Ну і так множинні ж ті рани на голові в його. Тут перелом пальців.
Стан тяжкий, утім позитивна динаміка є. Хто над стареньким так познущався, сам пацієнт не пам'ятає. Про ту ніч досі нагадують розмазані сліди крові у будинку, де жив дідусь.
Оце отут все, ото подушка вон. Вон подушка вся, оце, вон, вон дивіться, що робиться. Ото кров вон. Оце подушку забрали ту наволочку, вся в крові була. Оце все тут воно, він лежав, оце тут в крові все.
Кривдника знайшли у покинутій хаті за кількасот метрів від місця злочину. Це тридцятитрирічний місцевий житель. Раніше судимий, він не мав роботи та постійного місця проживання.
Я від людей узнав, що він отримав пенсію і, ну, пішов на такий поступок гадський. Раз я в область шиї ударив і чотири рази по голові.
Діда Дмитра, каже, знав років з двадцять, навіть товаришував. Старенький не раз давав безхатьку прихисток у власному будинку. Саме тому, побивши діда до півсмерті, злодій його почав жаліти.
Як я ото побачив, що у нього багато крові, то я, ну, якось, ну, машинально палку вибросив, сразу його підхватив під руки і потіг у хату, умив його. Я йому ще й табак скрутив, подкурив, дав подкурить. Він попросив мене води принести, я йому води подав.
Кривдник навіть залишився на ніч у побитого, а під ранок, коли побачив, що старенькому зовсім зле, почав кликати сусідів, але це навряд чи сильно пом'якшить його покарання.
Нет, он ушел туда с конкретным умыслом, он заранее подготовил орудие для нанесения ударов. В данных действиях усматриваются признаки статьи сто восемьдесят семь, части четвёртой «Разбойное нападение».
За особливу жорстокість злочину затриманому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років за ґратами.